У Вінницькій області є невеличке мальовниче містечко. Воно, на перший погляд, зовсім не показне, воно таке, знаєте, тихе, спокійне. У ньому відчуваєш себе, наче у великому якомусь такому, навіть не селі, а такому, знаєте, якомусь середовищі дуже приємному. Я взагалі дуже люблю це містечко. Це містечко, в якому живуть дуже дружні, привітні люди. Дуже багато просто простих, працьовитих, такі, знаєте, як бджоли. Трудяться, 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 день і ніч трудяться, і життя проходить, а вони все працюють. Може, від цього енергетика цього містечка така незабутня. Я не просто так про це містечко сьогодні вам згадала. Воно має назву Липовець. І я хочу сьогодні поговорити про прекрасну людину, яка проживає і працює там вже багато років. Це чудовий лікар. Це просто навіть така душа, це не лікар, це просто, знаєте, посланець Бога на землі, щоб зцілювати людей, складати їх в прямому сенсі цього слова по кісточках. Чудовий хірург, прекрасна людина з великим, добрим, ніжним серцем. І осяюча посмішка наскільки тепла, наскільки, знаєте, така цілюща сама, що ти забуваєш про всі хвороби і тобі набагато краще зцілитися. Сама я теж оперувалася у цього лікаря. Операція, зразу скажу, була дуже складна, але сьогодні не про це. Але я ні грамінки не боялася, ви знаєте, тому що я була в руках Віктора Петровича Чекіни, чудової людини, в якої сьогодні день народження. Віктор Петрович, мій золотий, мій цілитель, мій рятівник, мій друг, якщо дозволите мені так вас назвати, я хочу вам побажати, звичайно, миру. Це зрозуміло. Але щоб після того, як настане перемога, Ви ще багато-багато років стояли на сторожі наших життів, не побоюсь цього слова. Тому що саме завдяки вам іноді люди і ризикують, тому що знають, що є люди, які можуть їх врятувати. Я вас дуже люблю. Вся моя родина приєднується до привітань. Я люблю вас, вашу родину, вашу сім'ю лікарів, вашу династію, дружину, чудових дочок. Я всіх вас вітаю сьогодні. Скажімо, що вони завжди разом з вами. Я знаю, що вони зараз теж вас вітають, вони вас як талісмани оберігають, а ви їх. Я щаслива, що доля 22 роки тому назад, ну, більше вже 25, мабуть, звела, та не в тому річ. Просто, знаєте, я відчуваю, що я все життя з вами, з вашою родиною. Мій любий, золотий, прекрасний, і з днем народження. Хай Господь тримає над вами оту таку свою руку. Я знаю, що Він її ще й не приймав, і хай Він продовжує її тримати. Хай ваша родина приносить вам тільки щастя, задоволення. Я знаю, що у вас дуже непроста робота. Це навіть слово це не підходяще, але без вас ніяк. І саме тут, отут, у цьому українській хатині, я вирішила відзняти це відео, тому що я дуже скучаю. Я дуже давно вас не бачила. Не бачила вашої прекрасної сім'ї, за якою сумую. Але я думаю, що це так буде не завжди. І ми обов'язково побачимося. І я побачу іскринки в ваших очах. І ми ще разом посміємося, заспіваємо і затанцюємо в нашій мирній, найкращій в світі Україні. З днем народження! Слава Україні! Героям слава!